Так, панство, всім доброго дня. Вибачте за непричесане волосся, в принципі, як і завжди. Ті, хто мене дивляться, то ті знають. Коротше, панове, сьогодні я дуже довго знову ж таки підбирав тему для відео. Е, скажу вам, складно стало підбирати теми для відео, тому що коли я не на пасіці, то це вже капець повний. Тому якщо раніше в мене більша кількість контенту все ж таки була звідси, то сьогодні е, дуже багато контенту йде з пасіки. Той контент, який з пасіки, звісно ж, він є жвавіший, звісно ж, він є цікавіший, інформативніший, наглядніший і так далі. Але є безліч тих тем, які потрібно досліджувати, вивчати і запам'ятовувати до того, як ви попадаєте на пасіку, або до того, як ви хочете зробити ту чи іншу дію. Це називається теорія. Значить, теорія без практики сліпа, і теорія дуже часто виходить з практики. Але за нашої системи, нинішньої системи освіти, практика породжує теорію. Ну да, все, коротше, від практики пляше. Але теорія дає можливість краще себе почувати на практиці. Тому, панове, <clears throat> всі ви чули таку штуку, яка називається падівий мед. Всі ви чули. Я переконаний, якщо не чули, то от є таке поняття в бджільництві, як падівий мед. І я собі робив такий експеримент прямо на вас. Я завантажував відео в TikTok, в YouTube, в шорти, в YouTube шорти, в YouTube і в TikTok завантажував відео, там, де я давав пояснення, що таке падь. І давав два протилежних визначення, що таке є падь. І в одному, і в другому відео я чітко бачу, що люди не орієнтуються в тому, що таке падь. Вибачте, я на вас поставив експеримент. Е, і одні кажуть, да, це падь, а інші кажуть, не бреши людям. Е, одні, і на протилежному відео одні кажуть, так, це падь, а інші кажуть, не бреши людям. Це приблизно думки розділились п'ятдесят на п'ятдесят. Звідки так діляться думки? Дуже просто, від некомпетентності. Е, знову ж таки, пропоную розширити свій словниковий запас, пропоную розширити е, розуміння того, що таке падівий мед. От переді мною стоїть баночка. В цій баночці падівий мед. Е, мені вислав один бджоляр, бджоляр, який із Сумської області, з Лубнів, е, класний чувак. Е, ось тут падівий мед. Він кристалізований на сьогоднішній день, вже тверденький мед. Причому тут така цікава особливість, що знизу менша, м'якша кристалізація, зверху твердіша кристалізація. Можливо, це так в всіх баночках, яких в нас є. Чим же ж він відрізняється від остальних медів? Його походження зовсім інше. Його походження, ще раз, зовсім інше. Падь це і добре, і погано. Тому давайте за книжечкою Віктора Петровича Поліщука, корифея українського бджільництва, Подивимося, що таке падь. Прочитаю цих два абзаци, які він тут написав. Падь – солодкі виділення попелиць та інших комах на листках дерев, кущів та деяких травянистих рослин. Ще раз, солодкі виділення попелиць та інших комах, які залишаються на листках дерев. Ну, тут не пише залишаються, тут стоїть тире, але я вам читаю, як воно б могло б звучати в, іншому, в іншій інтерпретації україн, українського письма. Е, на листках кущів дерев та інших рослин або травянистих рослин. Попелиці поселяються з нижнього боку листової пластини, висмокчуючи з рослин солодкий клітинний сік. Дрібні краплинки їх екскрементів попадають на розміщені нижче листи. Іноді падь виявляється так, іноді падь виявляється так багато, що на верхньому боці листової пластини утворюється суцільний шар липкої цукристої рідини. Коли немає нектарного взятку, бджоли збирають падь і приносять у вулик, де переробляють її на падевий мед. Падь є додатковим джерелом добування меду, хоч за своїми товарними якостями падевий мед належить до другого сорту. Проте цей продукт корисний для людей. Найчастіше збирання паді спостерігається у лісистій місцевості, де ростуть клен, дуб, липа, акація та на луках у різних видах верби. У різних видів верби. Значить, це визначення паді. Але ми маємо ще одне визначення паді. І ми маємо ще одне походження паді. Падь є, ось тут вже зазначено, що падь є рослинного походження і падь є тваринного походження. Е, є ще таке поняття медвяна роса. Е, оця медвяна роса, вона виділяється в жарку погоду, коли е, в соснових лісах, на гілочках, на гілочках е, сосон, на цих голочках. Е, і бджоли також цю солодку речовину збирають. Це буде рослинного походження падівий мед. В даному випадку описаний тваринного і рослинного походження падівий мед. І є ще одного рослинного походження. Це коли бджоли, ви всі це бачили, е, падають грушки, б'ються, падають яблука, б'ються, е, падає виноград або тріскає виноград, виділяє сік, е, падає слива, б'ється, і бджоли прилітають, беруть цей нектар. І оцей солодкий сік, він теж називається падівим медом. Оце ті є падіві меди. Чому падіві? Тому що е, в цілому е, ізначально визначення падівий мед закладалося по назві падь, тобто впало, і бджоли звідти взяли нектар. Ну, в даному випадку то буде солодкий сік, а не нектар, е, і бджоли його переробляють в привичний для нас мед. Е, но мед є іншого ж походження, виходить, да? Тобто, зрозуміло, є рослинного походження, є тваринного. Тваринного це може бути виділення попелиць, рослинного це з дерев, е, і різних рослинок. Оце все, що треба знати про падь. Тепер давайте повернемося до практичних моментів. Скільки ж тої паді ми можемо зібрати? Яка користь паді є взагалі для бджілок? Ну, тут не описано, я просто тут далі за мед розказується. Е, але я вам е, хочу пояснити, що собою являється падь. По-перше, оцей мед. Для того, щоб чітко зрозуміти, чи це дійсно падівий мед, можна зробити аналіз. Дуже є, називається аналізи. Я вам продемонструю цей аналіз е, осінню на своїй пасіці. Е, практично, тому підпишіться або пропустите. Е, є, називається вапняковий і є спиртовий. Тобто є два види аналізу, як можна виявити, чи є всередині падь. Там дуже простий механізм, працює, нічого складного, це показати можна. І ця падь, е, вона є для людей корисна. Чому корисна? Тому що бджоли збирають ці соки, вони, от, наприклад, хвойний сік вони як збирають, да, от падь в сосновому лісі, чи хвойному лісі буде правильніше, е, вона потрапляє в вулик, вона, от вже той екстракт хвої, от вже той сок хвої, він вже буде корисний для людини. Тому що він рослинного походження. Ми все ж таки також травоядні. Е, там є мега багато, велика кількість різних цих похідних вітамінів, ензимів, мінералів, дубильних речовин, смол, бальзамів і так далі, які, якими насичена сама сосна. Вони є корисні. Йоду там дуже багато є в сосні, оце особливість така соснових. І вони потрапляють в вулик, а бджоли туди ще додають каталази, амілази, е- інвертують оці всі складні цукри на прості цукри під дією інвертази. Вони додають туди лізоцим, вони додають різні, різні, різні білки, ферменти, які є саме в бджіл. Да, і тоді ми будемо визначати, чи, спра... чи справжній цей падівий мед, чи не справжній. Так от, чи справжній падівий мед ми можемо дізнатися шляхом аналізу, да, там, от того самого вапнякового аналізу або спиртового. І чи це мед, який перероблений бджолами, ми можемо дізнатися за наявністю тут інвертази, а, ну, або ем, так званого діастазного числа. Діастазне число меду, знаємо, е, альфа і бета е, білки, які є в медові. Ну, попередня тема на моєму каналі, зайдіть, подивіться, що таке діастазне число. Е, і от, от ми маємо от таке явище. Тепер, падь для людей це корисно, падь для людей це смачно, нічого з нами не станеться, оскільки у нас там такий шлуночок, що може камінці переварювати. Е, ну, точніше, соляна кислота і все остальне, що з цим пов'язано.
А от для бджіл падівий мед є нехарактерним. Наприклад, є така особливість кавказьких бджіл, сірих гірських кавказьких бджіл, що вони збирають все, що солодке є в природі. Ну, умовно все, що солодке. І е, були описані такі випадки в тому самому журналі «Український пасічник», що там чоловік собі завів карп-, кавказьких бджіл, поставив, там жінка робила варення, оставила миску з варенням, поки вона пішла, прийшла, бджоли вже розмили те варення. Розумієте? Тобто, і це були сірі гірські кавказькі бджоли. Це також буде падівий мед. Це також буде падівий мед. Він буде класифікуватися в іншому розряді, але це також буде падівий мед. Тепер, чи корисно це бджолам, оскільки сам мед – це глюкоза і фруктоза. Він вже розщеплений на прості моносахариди. Для чого бджоли розщеплюють на прості моносахариди? Дуже проста відповідь. Звісно, там велика кількість похідних, ми не можемо залізти в голову для бджіл і сказати, от вони по цій причині там це роблять. Люба людина, яка вам скаже, навіть я зараз те, що я вам скажу, це не є достовірний факт. Тому що, ну, це треба, щоб ти зрозумів бджолу і щоб бджола тобі пояснила, а чому вони це роблять. Це ми можемо тільки догадуватися. Але один із моментів, що бджола його розщеплює на глюкозу, фруктозу, це для зберігання, воно краще зберігається, і коли розщеплено на глюкозу і фруктозу, то потім при споживанні зимою є малесенька-малесенька частка неперетравлених решток, які бджоли потім накопичують в прямій кишці і можуть цілу зиму, там, до дев'яти місяців бути безопльотний період, коли висока якість корму. Що таке висока якість корму? Там буде високе е, діастазне число, і завдяки цьому там багато ферментів, воно все розщеплене, все класно, все як має бути. Е, це, до речі, складнощі, з якими стикаються молоді бджолярі при першій загодівлі бджіл в зиму, ще не маючи ніякого досвіду. Е, і от, коли ці неперетравлені рештки, їх мало, да, наприклад, бджола, от мед – це той продукт бджільництва, який засвоюється нашим організмом на дев'яносто дев'ять відсотків, а то й на сто відсотків дуже багато вчених кажуть. Чому? Тому що воно вже розщеплене, виділення додаткових, е, додаткових, е, давайте згадуйте, і я вам згадаю, виділення додаткових е, всяких речовин в вигляді м, того самого інсуліну, ферменту інсуліну, от, згадав, ферменту, виділення ферментів більш не потребує розщеплення меду, і мед засвоюється організмом дуже круто. Це було підтверджено тим, що мед е, дуже подібний до хімічного складу сироватки крові. Тобто мед організмом сприймається як, ну, своє, тут наші ребята, типу, і все, там нічого не треба перетравлювати. І от та сама штука працює з бджолами. Коли мед розщеплений, бджола його зимою споживає, і з ста відсотків з'їдженого корму, якийсь там нуль цілих нуль нуль один відсоток переходить в неперетравлені рештки. І він накопичується в прямій кишці. Таким чином бджола може споживати протягом всього зими, протягом всієї зими корм, завдяки цьому вуглеводному корму виробляти енергію, енергію, яка переробляється в теплову енергію, і підтримувати, е, підтримувати мікроклімат безпосередньо в бджолиному зимовому клубі.
І весною, коли є можливість для обльоту, верніше не зимою, чи весною, чи там ще колись, а коли є можливість для обльоту, коли буде відповідна температура на дворі, бджола обльотується і е, випорожняється. Ви всі бачили цей момент. І от такі капельки будуть. І це все, панове, дуже сильно круто. Так побудована, е, побудована природа. Тому мед бджоли е, з складних цукрів переробляють на прості для того, щоб цей корм можна було ефективно, економічно використовувати саме зимою. Е, ну, це один із причин, тобто зберігання і використання. Да, одна із причин. Е, ну, а от падь, знову ж таки падь, панове, не пишіть, що хтось там дурак, хтось не дурак, тому що я зараз візьму ще дві-три книжки, відкрию, і там буде зовсім інше визначення паді. Тому що ми повинні знати наступне. Падевий мед – це той мед, який не квіткового походження, тобто не зібраний з класичного нектару. Класичний нектар – це той нектар, який нектарником виділяє квітка. Та квітка, яка має бути, ну, з ентомофільної культури, перехресно запилена. Оце і буде класичний мед, це буде звичайний нектар. Но коли ми говоримо про падівий мед, то падівий мед – це той мед, який бджоли несуть вулики. Давайте ширше просто дивитись на цю картину, не бути заїждженими баранами. Ширше, це той мед, який бджоли несуть вулики, який є нехарактерним, це є не квіткового походження, да? Тобто не з квітки, не з нектарника зібраний. Тобто це, ще раз, виділення попелиць, солодкі виділення, виділення інших комах, які можуть залишатися на листках дерев, це можуть бути соки рослин, різних рослин, якихось трав'янистих, і це можуть бути безпосередньо в хвойних лісах, там дуже багато паді є, і це також можуть бути солодка, солодкі виділення, солодкі соки різних фруктових, різних фруктових, які є в садах, і саме їхніми плодами. От ми повинні це так широко розуміти. Звісно, цукровий сироп – це не є падівий мед, але, ну, бо ми знаємо, що це цукровий сироп, але цукровий сироп, коли він розчиняється від сахарози, переходить в глюкозу і фруктозу, бджоли його переробляють, він буде більше нагадувати саме квітковий пилок. Е, кажу, квітковий пилок, квітковий мед. Тому, <clears throat> панове, потрібно на це дивитися широко. Тому от таке визначення паді. Чим же ж падь шкідлива для бджіл? Шкідлива. От цим саме шкідлива, що бджоли не до кінця можуть розщепити падь. І засвоювання паді організмом набагато нижче, чим засвоювання звичайного стандартного меду. Чому? Тому що в паді, саме в паді, є велика кількість білків і мінеральних решток. І оці всі мінерали, білки, які там є, вони не можуть бути розщеплені Так як глюко, так як сахароза розщеплюється на моносахариди, вони не можуть бути розщеплені, вони не піддаються цій обробці. І завдяки цьому цей мед для бджіл є шкідливий в зимовий період, тому що при споживанні умовно ста відсотків корму тридцять відсотків залишається, сорок-шістдесят відсотків залишається в, в неперетравлених рештках. Відповідно, буде набагато швидше заповнюватися пряма кишка. Чим швидше заповнюється пряма кишка, тим неспокійніше буде у бджіл, тим швидше вони будуть хотіти вилетіти, і це може породжувати дві проблеми. Перше – це пронос. Пронос може бути самими різними шляхами. Ну, візьмемо просто звичайний падевий токсикоз, називається хвороба, до речі. Це буде просто пронос, воно не інфекційне, бджоли опоносяться, і всі рамки будуть заляпані в поносі. А бджоли вони дуже чистоплотні, вони не будуть всередині гадити просто так. Це перший момент. Другий момент. Зимою така ситуація може спровокувати виліт навіть в самий такий мінімально тепленький день. Що мається на увазі мінімально тепленький день? Наприклад, на дворі плюс п'ять, цілком непригодна ситуація для льоту бджіл. І бджоли підуть на обльот, тому що їх підпирає. Ви як хочете в туалет, то ви теж бігом намагаєтесь знайти любе місце, любі кущі. Так само там. От є моменти, вони будуть вилітати. Вони будуть вилітати, а далі що відбувається? Бджола холоднокровна, гемолімфа не циркулює, а треба, щоб було тепло, а воно не тепло, бджола вилетіла і заклякла, і впала. Буде масова гибель бджіл. Ем, тому цим самим падь є шкідлива для бджіл. Саме тим, що вона не перетравлюється повністю, вона не розщепляється на... на... Тобто, ну, ми не можемо фізично, бо там е, велика частка падівого меду саме йде в мінералах і білках. Так, е, я б ще вам би хотів прочитати про падівий мед ще більше, а, але не знаю, де воно тут знаходиться. Ну, іменно, щоб було прям, типа, співвідношення падівого меду, да, там, о, мед, можливо, тут я зараз щось знайду, е, перетворення нектару на починається в організмі бджіл, щоб було порівняння падівого меду е, і звичайного меду, властивості меду, в'язкість, варіант діастазне число. Е, тут, здається, є таке нагрівання меду, відбирання, відкачування, це гігроскопічність, це понятно. Так, далі. Ідемо, йдемо, йдемо, і нічого толкового не бачимо. Обробка та зберігання, основні сорти меду є поліфлорний мед, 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 мед коріандровий, спарцетовий. Так, гортаємо далі. Падеві взятки. Є падевий мед. Давайте я вам зачитаю, панове, вам пощастило. Падевий мед бджоли виробляють з паді солодкого рослинного соку. Опача, да? І далі пішли. Що являється на листках молодих пагонах корі у вигляді липких крапель. Дивіться, от вже, от я прогорнув просто, я навіть не другу книжку взяв, я прогорнув просто десяток сторінок і вже визначення дещо звучить по-іншому.
Чому так? Тому що навіть самі пасічники, самі великі професіонали, які бачили всі падєві меди світу, вони будуть е, путатися в цих е, показниках. Я думаю, це просто недопрацювання нинішньої системи управління бджільництвом, де треба оцей термін устаканити, да, де додати ще пару стрічок, і тоді все буде зрозуміло. Тому що я пояснив, що падь – це із яблука речовина солодка, сік солодкий, і падь – це от саме виділення попелиці, падь – це виділення солодке на корі даже і, і листках. Тому я думаю, це треба е, хоча б для людей з рівнем кандидат в доктори наук або доктор філософії сісти, проговорити е, оцей момент саме трактування падевого меду. Тому що всі путаються і вводять в оману всіх остальних. Напевно, що я перший, хто, хто вообще в Ютубі, хто вообще в Україні про це отак заговорив. Можливо, ще хтось говорив, я не знаю. Я не зустрічав. Я теж завжди путався, а потім докупи зібрав факти і думаю, опа, як все просто. Так, бджоли шукають і збирають солодкі продукти нектарного походження після припинення медозбору або коли нектару не вистачає. У вуликах падь так само, як і нектар, переробляється на мед, яким сім'я відразу споживає або, або починає печатати про запас. Падевий мед бджоли збирають в теплу погоду без дощів. За таких умов дуже інтенсивно розмножується виділення паді. Ну, звісно ж. Іноді падь виділяється настільки сильно, що бджолині сім'ї переносять її у вулик щодня по два-три кілограми. Уявіть, взяток паді два-три кілограми. І цей мед дещо є дорожчий. І для людей він дещо є навіть корисніший, ніж такий мед. Тобто два-три кілограма в день може бути принос паді. Падеві взятки в Україні бувають часто, вони спостерігаються переважно в літні короткі в літні місяці. Падь виділяється на, на, незначних, на незначний період в кількості деревних порід хвойних і широколистих, осиці, верби, білої акації, буці, березі, жовті акації, соснині, ялині, смерека те саме, що ялиці, ліщини, плодових деревах, ягідних кущах тощо. Відомі випадки збирання солодкого соку на трав'янистих рослинах, кукурудзі, кропиві, молочаї, будяках. Отак. Оскільки падь утворюється здебільшого на лісовій рослинності, на ялиці, буці, осиці, вербі, сосні, кленах, ліщині, падевий мед та взятки називаються лісовими. От вам, бачите, тепер визначення лісовий мед для вас не буде таким однозначним, розумієте? За даними Української дослідної станції бджільництва на різних... Українська дослідна станція бджільництва? Ого! А, дві тисячі перший рік, понятно. За даними Української дослідної станції бджільництва, на різних видах рослин падь виділяються такі види соснових паразитів: різні попелиці, строката, дубова, велика стовбурова, жовта дубова. Бачите, які є попелиці? Смугаста, дубо, е, клен, е, да, смугаста дубова, кленова європейська, зелена соснова, опилення, опилена, сос, опиленна соснова, липова, Та коричнево-березова, а також соснові лахінди, тубер, туберолюхнос, дубовий тощо. Це, це все попелиці. Туберолюхнос — це, конечно, тубероляхнус, тубероляхнус через букву Я. Така історія, <laughs> сам, сам перше оце читаю, тубероляхнос. Інші паразити, що живляться соками рослин, щитівки, листоподі, листоблішки, менш поширена, тому що значення їх для бджільництва невелике. Йдемо далі. За хімічним складом падевий мед дещо відрізняється від нектарного у зв'язку із своєрідним походженням. Однак основні складові частини і властивості їх майже однакові. Час збирання, а, так. А де показання? А, все, є, ось до, дивіться. Я не знаю, чи буде вам видно, але я спробую. Оба, табличка. Е, ну, може, я не знаю, я, я не можу бачити екран. Заскрінити, якщо там видно. Коротше, водність падевого меду двадцять відсотків, квіткового двадцять відсотків. Вміст інвертного цукру в падевому шістдесят вісім, квітковому сімдесят. Вміст сахарози один і дев'яносто шість в падевому і один і шістдесят вісім в квітковому. Це вже е, різниця. Саме вже в готового продукту, на секундочку. Так, вміст невизначених речовин в падевому меду шістдесят два відсотки, в звичайному чотири і вісім. Зольність нуль сорок, нуль чотириста дев'яносто дев'ять і нуль сто дев'яносто сім. Квітковий мед, зольність сто дев'яносто сім, а в падевого нуль чотириста дев'яносто дев'ять. Знаєте, як зольність визначається? Це коли беремо е, там якусь кількість меду чи речовини і спалюємо в кегельній печі чи спеціальних печах. Ми спалюємо і потім скільки залишилося золи. Так от, е, ну, почти піввідсотка залишається в падевого меду. Я думаю, це рішаючі піввідсотка, тому що вони не будуть перетравлюватися в майбутньому. Далі, вміст загального білка. Значить, нуль шість падевого меду, а у квіткового нуль чотири. Бачите, білка вже на нуль два відсотка більше. Активні кис-, активна кислотність. Ну, там приблизно однаково три і дев'ять, три і вісім. Активність інверта... А, діастазне число Готе. Значить, діастазне число в падевого меду двадцять п'ять Готе, а квіткового п'ятнадцять і сім. Виходить, що по кількості е, ферментів, які є в падевому меді, він корисніший для людини, ніж квітковий. І діастазне, так, і активність інвертази одного грама меду, міліграм сахарози. Так, інвертаза в падевому меді двісті дев'яносто чотири, а у квітковому двісті сімдесят п'ять.
Тобто інвертаза в падівому меді активніша. Але е, це не добре, тому що її там, значить, більше, значить вона менше зробила свою роботу. Так, і активність каталази. один грам меду, так, понятно. Е, каталаза активна в падівому меді на дев'ять. А, так, а в чому вимірюється? В мілілітрах, е, в мілілітрах. В мілілітрах на щось. Гіпо, на гіпосульфіт якийсь. Окей, а там, ну, почти однаково, то вісім і дев'ять, а то дев'ять рівно. Тому, от бачите, така різниця. Я думаю, що саме оця зольність, тому що вона найбільше відрізняється, а саме це говориться про ті неперетравні рештки, е- робить свою справу. Тому от така от ситуація. Що ж з цим робити? От, от вас бджоли принесли падівий мед. Як правило, бджоли носять мед падівий в серпні місяці. Е, ну, до речі, зараз от жарко. Якщо у вас немає ніякого взятку, а бджоли звідкись несуть мед, це може бути падівий мед. Е, ну, в лісостеповій зоні це такий, буває, частенько буває. Значить, падівий мед. Якщо ви зробили аналіз, визначили, що у вас там є падівий мед, що з ним робити? Відкачувати. Його треба відкачувати, його треба по максимуму відкачати. Е, чим більше відкачаєте падівого меду, тим краще. Краще і для вас, і для бджіл. А для бджіл краще дати цукор. Е, як би це не звучало, е, але дати цукровий сироп. Цукровий сироп дати якісний, грамотний. Я вже не один раз говорив про цукровий сироп на своєму каналі і буду ще говорити. Коротше, панове, відео затягується. Тому, от бачите, оцінка, оцінка натуральності меду. Мед з плодових, мед виготовлений штучним способом, мед вироблений бджолами з цукрового буряка. От бачите, бачите, що тут є? Оце, от по цьому розділу зроблю слідуюче відео. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, насичуйтеся інформацією про бджільництво, не думайте, що ви щось не знаєте про падівий мед, не думайте, що ви знаєте більше всіх про падівий мед, тому що от падівий мед, ці всі поняття, що я вам сьогодні назвав, входять в падівий мед. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.